Так, і знову з такою помилкою апарат прийшов в ремонт. Це Елекс Ампер. Помилка проявляється наступним чином. Якщо апарат при такій напрузі там 150, там 160 вольт, ну, по-різному буває у когось, буде намагатись стартанути, він не стартує, а випадає помилка ER04. Зараз він, ось, бачите, не стартує. Візьмемо, збільшимо напругу на вході. Ну, маємо це змогу на латрі зробити. Поставимо там 200, там 40, 250, так? І зараз будемо намагатись його запустити. Апарат зараз стартане. Так, стартує. Все, напруга пішла на вихід. І тепер, якщо крутити латер, змінювати напругу по входу, бачите, напруга не пропадає. Ось 150 вольт, напруга не пропадає, вона є. Навіть ось донизу там 117 вольт відключено. Подамо більшу напругу на вхід. Він включився. Але тепер, якщо дивіться, заново беремо, вимикаємо його. І зараз у вас, ну, уявіть, там на вході 160 вольт. Ну, от напруга та щось там пропадала, занижена. Знову апарат буде намагатись стартувати, але він не зможе стартанути. Він знову видасть помилку ER04. При всьому цьому силові ключі цілі. Що це означає? Ну, це не скаже ваш там продавець, бо він ніколи не стикався з такою проблемою. Його задача продати і спихнути вас на сервіс. Це не скаже навіть гарантійний сервіс, не скажуть просто там присилайте апарат. Це проблема не у силовій частині. Тобто ось він з двох таких блоків складається. Тут тірістори, тут тірістори, це плата управління. Проблема ось в цій мікросхемі, в платі управління, в мозгах. І потрібно вам апарат присилати на перепрошивку і більш ніяк. Тому ви знаєте цю проблему, ви знаєте, як її вирішувати, тож користуйтесь.